Всім доброго дня! З вами бджільництво на свищевих матках. Я купив такі ось чудові липи. Зараз розпакую та покажу, як я їх буду садити. Ось такі ось чудові липи у нас є. Як ми бачимо, якість у лип хороша. Зараз ми будемо вибирати місце, де ми їх посадимо. Вибрав ось таке ось місце. Зараз буду копати яму і буду садити липи. Викопав ось таку яму. Яма невелика, бо і липа невелика. Наступний етап, який нам потрібно зробити, це насипати трохи гною. Зараз покажу, як я це зроблю. Щоб не брудити руки, я це зроблю лопатою. Потрібно буквально трошки. Ось так. Це як додаткове добриво для них. Вибачаю за якість відео. Але як виходить, то так і роблю. Посадив липу. Ось так це виглядає. І залишився в нас останній етап, а саме полити її. Приніс ось воду і поливаємо липу. Не знаю, видно гарно чи ні. На цьому все. І таким чином розсаджуємо інші липи. На цьому все. З вами бджільництво на свищевих матках. Висаджуйте медоноси, бережіть бджіл та до нових зустрічей. В коментарях залишу контакти тої людини, в якої я купляв ці липи. Ціна приємна, липи добре приживаються. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.